Доброго ранку. Слава Україні! Як і обіцяв я, вирішив проговорити про решітки. Ось ми маємо ось таку стандартну решіточку Нікот, як ми бачимо. І ми маємо решітку, звичайну решітку. Тобто ось ми маємо розміри решіток. Ось яка різниця у них. Тут ми ставимо по куті, ширина і довжина різна. Тепер стоїть питання. Ми маємо вулики різних конструкцій, різних виробників, корпусні. І часто дехто, купляючи решітки, опиняється в такому ситуації, що решітки не підходять. Правильно. Ось такі дві решітки. Це є решітки для різних 10-рамочних вуликів. Для 10-рамочних вуликів. Якщо, наприклад, одна підходить на один вулик, то на інший не підходить. Зараз ми розглянемо такі варіанти. Ми маємо вулик ППУ Сота, ми маємо вулик Бістар, маємо вулик Дениса Фадєєва Апіс і Апікс. Ну, Дениса Фадєєва в нас це є Апіс, а Апікс це Дениса Фадєєва. І так, що ми починаємо? Починаємо ми з вуликів ППУ Сота. ППУ Сота, 10-рамочний вулик. Ось ми ставимо дві рамки, ну, і беремо решітку. Ми беремо решітку, от, наприклад, якщо ми беремо 10-рамочну решітку, Нікот, стандартну 10-рамочну решітку. Тут в нас, виходить, ми ставимо по краю, тут по краю, і тут ми маємо, вона завелика. За великою є для цього вулика. Ось вона за великою. Для цього вулика нам потрібно ставити ось таку решітку всередину. Ось. Ось. Ось це є в нас для ППУ Сота. Для ППУ Сота 10-рамочні нікотовські решітки не підходять. Це ми повинні зрозуміти. І беремо ще зараз Бістар, він є взаємозаміняємий з ППУ Сота. Ось ми поставили бістаровський корпус. Ставимо дві рамки. Так само нікотовська решітка в нас не підходить. Ось ми бачимо, не підходить нікотовська решітка.
А підходить в нас решіточка. Ось така стандартна українська решіточка. Ось така решітка тут підходить. Тепер ми беремо і переходимо до вуликів слідуючих. Ми переходимо до Apix і Apis. До цих вуликів вони є Apix і Apis взаємозаміняємими. Одно, що в них? Чому взаємозаміняємо? В них товщина стінок Apix більша, Apis менша. І ось ми маємо який результат. Він ідеально сідає один на одного. Внутрішні розміри в нас ідеально підходять один до одного. Вони, ось ми бачимо, ось сів один на один гарний. От, в них всі деталі є взаємозаміняємі, то що в них виходить ось така товщина стінок різна. Але в загальному вони є взаємозаміняємими. Ось так. Взаємозаміняємими. І вже для цих вуликів вони вже зроблені більш під європейський стандарт. Ось ця решіточка десятирамочна, яка українського виробництва, вона вже не підходить. Тому що ось сюди буде проходити матка. Для цих вуликів нам потрібно ставити. Зараз я поставлю так, щоб ми бачили наочно. Ось ми маємо ось ці вулики. Ось. І нам сюди треба на ці вулики вже ставити нікотівську решітку, стандартну нікотівську решітку. Ось на цей вулик стандартна нікотівська решітка підходить ідеально. Ось ми маємо ось такий варіант. І ось ми прижимаємо зверху магазином і підходить ідеально. Тобто ми маємо Apix і Apix. Це є решітки Нікот, а вулики Бістар, ППУ Сота. Для них потрібно ставити ось таку українську решітку. Ось таку українську решітку, яка заходить всередину. Для цих ідеально підходить решітка Нікот. Ось ми ще раз показуємо, яка різниця в розмірах. Ось ми бачимо розміри. Ось ми ставимо ось цей кут, ми ставимо по краю. Ставимо по краю. Ось. Тому і ми маємо різницю в розмірах. Ось.
Ось. Зараз я візьму рулетку і проміряємо. Тобто нікотівська решітка у нас виходить на 3 см, ось, на 3 см довшою і на 5 см ширшою. Рівно на 5 см. От ми маємо. Так, що в нас нікотівська решітка має розміри. Десь у нас тут були розміри написані, щоб ми не це не були десь. А може і не було. Ось. Розміри 425 на 500. Ось ми маємо 425 на 500. Це є ППУ ППС. Це для вуликів ППС цього Дениса Фадєєва або до вуликів Апіс. По твердості. Ну, не знаю, будемо бачити. Ну, ці ППС є м'якші від ППУ. Це однозначно м'якші, ну, але тут набагато. Чомусь мені вони всі більше сподобали в плані виконання. В плані виконання вони сподобалися мені краще. Ось ми маємо такий результат, тому, купляючи решітки, думайте, думайте, дивіться на розміри і дивіться, яку конструкцію вулика маєте. Маєте ППС вулики Фадєєва або ППС Апіс, беріть 10-рамочну нікотовську решітку. Якщо ви маєте Бістар, якщо ви маєте ППУ Сота, якщо ви маєте вулики ці Бджоляр, наприклад, теж вони йдуть під цей розмір. Ось для цих вуликів вам йде ось ця 10-рамочна решітка українського виробництва. Вам нікотовська решітка на ці 10-рамочні вулики не підійде, тому що вони, ці вулики ще зроблені, підігнані більше під радянський стандарт. Ці вулики зроблені більш під сучасний, під європейський зразок. Ось така моя думка, ось така різниця між решітками. І ще одно зараз ще що хотів показати. Ще хотів таку показати цікаву річ. Ось вихователки. Треба поставити роздільну решітку, тобто, але ми маємо ось цю решітку для проходу бджіл. Ми прийшли. Ну, тут я просто зараз не маю вільного дна, щоб показати. Ми вставляємо ось цю решітку сюди. З одної сторони у нас виходить матка.
з бджолами. З іншої сторони в нас відкритий розплід і прививочна рамка. Оце для сім'ї виховательки ми маємо безперервний прохід бджоли. Ця решітка сідає набагато нижче. Я ще маю, ну зараз тут не маю в наявності планка, яка з фольгою є в попередніх відео, вони показані. Ми не ставимо вже глуху перегородку з вирізами, просто вставляємо ось таку решітку. Ось таку решітку ми вставляємо. Це для виводу маток. Це тут для виводу маток. Тобто сім'я з маткою виховує у вас маточники виховує. Все, ми перегородили. З цього боку, де матка, ми закриваємо льоток. Звідси ми лишаємо льоток відкритий. Бджоли через решітку прекрасно ходять. І ми маємо ось такий результат. Сім'я з маткою виховує маточники. Ви получаєте бомбезні маточники за рахунок простого рішення. Не потрібно, прийшли, витягнули. Головне вам мати стартер. Маєте стартер, прийшли в сім'ю, гарно зажату сім'ю, зняли магазин, щоб вона гарно була, гарно зажата, вставили решітку, зафіксували її. Все. Півгодини у вас вихователька готова. Головне мати стартер. Ось така моя думка. Ось така, тобто маєте таку решітку, маємо таку решітку. Дякую за увагу. Підписуйтеся на канал. Є ще багато хороших ідей.